Добрий день, друзі! Вітаю вас на каналі, де ми розбираємо фінансові хитрощі, які роблять багатих ще багатшими, і все це в рамках закону. Сьогодні ми поговоримо про те, як мільярдери в США приховують свої прибутки від податківців, як вони передають статки дітям через фонди та трасти, і візьмемо за приклад легендарного Воррена Баффета. Це не про незаконні схеми. Ми фокусуємося тільки на законних стратегіях, які схвалені IRS, Податковою службою США. Я додам деталі про інші випадки, як у Джеффа Безоса та Марка Цукерберга, і ми розберемо різні види таких махінацій. Тож влаштовуйтесь зручніше, беріть нотатки, бо ці знання можуть бути корисними навіть для вас, якщо ви плануєте ростити свій капітал. І поїхали! Чому багатії платять менше податків, ніж ви? Уявіть собі, ви заробляєте 100 тисяч доларів на рік, платите 20-25% податків, а мільярдер, наприклад, Уоррен Баффет, ефективно платить менше 1% податків від свого зростання капіталу. Згідно з даними ProPublica, топ-25 найбагатших американців заплатили всього 14 мільярдів податків на 400 мільярдів зростання статків. Це менш ніж 3,5%. Як вони це роблять? Багатії платять менше податків не через хабарі чи офшори в стилі панамських паперів, хоча деякі йдуть на межу, а через законні лазівки в податковому кодексі США. Податковий кодекс США – це як гра в шахи. Звичайні люди грають за правилами, а багатії мають додаткові фігури. Які основні стратегії? Перше – уникнення capital tax gain, податку на приріст капіталу. Друге – використання благодійності для відрахувань. Третє – стратегія buy, borrow, die. Купуй, позичай, помирай. Це дозволяє передавати статки дітям без estate tax, податку на спадщину. І цей податок у 2025 році становить до 40% на суму понад 13,6 мільйонів на особу. Це як піти в ресторан, з'їсти стейк за 100 доларів, а заплатити 5, бо ви інвестуєте в кухаря. Законно? Так. Справедливо? Давайте обговоримо в коментарях. Запитання, чому це важливо для вас? Навіть якщо ви не мільярдер, знання цих стратегій допоможе оптимізувати ваші податки, наприклад, через IRA, трасти чи донати. Як працюють законні податкові мінімізації в США у 2025 році?
Давайте розберемо базові механізми. У 2025 році податкові ставки на заробітну плату до 37% для високих зарплат. Але багатії рідко мають зарплату. Їхні статки в акціях, нерухомості чи бізнесі. Які стратегії використовуються? Перше. Buy, borrow, die. Купуй, позичай, помирай. Купуєте активи, акції, нерухомість, які ростуть в ціні. Замість продажу і сплати 20% capital tax gain позичаєте гроші під заставу цих активів, відсотки низькі, 3-5% у 2025 році, отримуєте гроші, але позика не оподатковується. Помираєте, спадкоємці отримують активи Step-Up Basis, нова база вартості на момент смерті, уникаючи податків на весь приріст. Наприклад, згідно з Atlantis, ця стратегія економить мільярди для сімей багатіїв на кшталт, наприклад, сім'ї Безоса. Друге. Благодійні донати та фонди. Донати акцій чи нерухомості в приватні фонди дають відрахування до 30 до 50% від Adjusted Gross Income AGI. Ви уникаєте Capital Gains Tax на приріст, і фонди можуть контролюватися сім'єю, і гроші йдуть на благодійність, але повільно. Наприклад, 5% на рік через так звані DAFs – Donor Advised Funds. Ці фонди популярні, бо дають декілька бенефітів. Перше, ви отримуєте негайне податкове відрахування у році, коли ви робите внесок, а рішення, куди пожертвувати і коли, можна приймати пізніше. Друге, якщо ви жертвуєте активи, що зросли в ціні, ви уникаєте сплати податку на приріст капіталу. Третє, можна зробити великий донат у рік з високим доходом, щоб отримати максимальне відрахування. Третя стратегія – це трасти та сімейні партнерства. Наприклад, через Irrevocable Trust, необоротні трасти, можна передати активи дітям без gift tax до 18 тисяч доларів на рік на особу без податку. Family Limited Partnerships, FLPs, дозволяють знижувати вартість активів для estate tax через discounts до 40% знижки за відсутність ліквідності. Інші стратегії включають в себе 1031 Exchanges, програма 1031 для нерухомості, обмін без податку на приріст, QSBS, Qualified Small Business Stock, 100% виключення Capital Gains для стартапів, Offshore Trust на Кайманських островах, але з FATCA Reporting з 2014 року важко ховати, але законно для певних інвестицій. Багатії використовують ці стратегії, бо податковий кодекс написаний для них. Це як гра в монополію, де багаті купують Get Out of Jail Free картки оптом.
Запитання. Чи всі ці методи доступні звичайним людям? Відповідь. Так, але в меншому масштабі. Наприклад, можна задонатити акції через Fidelity Charitable. Окей, тепер давайте розглянемо приклад Уоррена Баффета. Геній податкової оптимізації Уоррен Баффет, чиї статки на 2025 рік понад 130 мільярдів, класичний приклад. За даними Business Insider, він платить ефективно 0,1% податків від зростання статків. Як? Через Berkshire Hathaway компанія не платить дивіденди, Баффет заробляє 100 тисяч доларів зарплати, оподатковується нормально, але статки ростуть через ріст ціни акцій. Він позичає гроші під заставу акцій і таким чином уникає продажу та capital gains, який є 20%. Донати. Баффет обіцяв віддати 99 своїх активів на благодійність. З 2006 року він задонатив мільярди акцій Berkshire до Bill і Melinda Gates Foundation і таким чином уникнув capital gains на 50 плюс мільярдів приросту і отримав відрахування. Але частина йде в сімейні фонди. Його діти керують Susan Thompson Buffett Foundation освіта та іншими. Статки передаються без estate tax, бо благодійність. За словами Баффета в інтерв'ю в 2024 році, трасти для дітей, вони отримують контроль над фондами, але не готівку, уникаючи податків. Дослідження від Inequality.org каже, це робить дітей філантропічними титанами, але економить мільярди в estate tax. Баффет каже: "Я плачу податки, як усі". Так, але його секретарка платить більше в відсотках. Це Buffett Rule, який він сам запропонував, але не застосовує повною мірою. Запитання. Чи Баффет уникає податків незаконно? Відповідь: ні. Все законно, як підтверджує IRS. Він навіть критикує систему, але користується нею. Інші випадки. Безос, Маск, Закерберг та інші махінації. Не тільки Баффет. Ось деталі з ProPublica та Smart Assets. Джеф Безос, статки 200 плюс мільярдів. Використовує Buy, Borrow, Die стратегію, позичає мільярди під Amazon акції. Донати. Bezos Earth Fund 10 мільярдів, але через DAF, де він контролює витрати. Передача дітям через сімейний траст, уникнення gift tax. Приклад. У 2021 році задонатив 100 мільйонів, але уник capital gains на акціях. Йдемо далі. Ілон Маск донатить 5,7 мільярдів акцій Tesla до свого фонду в 2021 році. Податкові вигоди більше 2 мільярдів від відрахувань та уникнення capital gains. Фонд контролюється сім'єю, гроші на благодійність, як колонізація Марсу. І в 2025 році Маск використовує QSBS для SpaceX 100% виключення gains, тобто прирісту і 0 податку. Маск твітить про податки, але його ракети летять швидше, ніж IRS встигає перевіряти.
Окей, наступний мільярдер Марк Цукерберг. Компанія Chan Zuckerberg Initiative, CZI. Це не фонд, а LLC, але подарував акції Facebook вартістю 45 мільярдів. Уник Capital Gains, отримав відрахування. Діти. Компанія CZI, сімейний бізнес, передача без Estate Tax. Згідно з Bloomberg, це дозволяє інвестувати в біотехнології з податковими пільгами. Інші методи. Пітер Thiel, в нього Roth IRA на 5 мільярдів, а почав він з 2 тисяч. Безподатковий зріст через інвестиції в стартапи. Тобто він заробив 5 мільярдів і заплатить 0 податків. 0 з 5 мільярдів прибутку. Це законно, тому що ми знаємо, що інвестиції в Roth IRA ростуть і знімаються безподатково. Цей інструмент Roth IRA доступний для всіх. Інше діло, як знайти такі інвестиції, але це вже тема для іншого відео. Окей, інші стратегії – офшори та трасти. Наприклад, використовують Cayman Trust для інвестицій, але з CARES Act 2020 року треба подавати звіти. Family Offices, як у Сороса, мінімізація через глобальні інвестиції. Дослідження Oxfam в 2025 році показує, що неоподаткована спадщина позбавляє бюджет на 100 і більше мільярдів щороку. Багатії кажуть, ми даруємо світу. Так, але спочатку податковими відрахуваннями. Чи можна скопіювати щось з цього для малого бізнесу? Так. Наприклад, можна створити Family Foundation за 5 тисяч доларів. Люди часто питають, чи всі багатії шахраї? Відповідь – ні. Це законні стратегії, але система сприятлива для багатих і, за даними USA Today, мільярдери платять менший відсоток податків від прибутку, ніж середній клас. Це тому, що мільярдери мають переважно інвестиційні прибутки, що означає нижчі ефективні ставки податку. Система побудована таким чином, щоб надавати більше переваг багатим. Вона також створює стимули стати багатим і користуватися перевагами американської податкової системи. Так що, друзі, ставайте багатими і платіть менші податки. І саме тому ми маємо цей канал, щоб допомогти вам опанувати фінансову грамотність і стати багатими. Тож, не забудьте підписатися, натиснути на кнопку лайк та поділитися цим каналом з друзями. Ще одне, що я хочу сказати, щоразу, коли політики заявляють, що піднімуть податки для багатих, я посміхаюся, бо багаті мають ресурси наймати лобістів і домовлятися про податкові лазівки для себе. Бідні все одно податків не сплачують, тож податковий тягар майже завжди лягає на середній клас. Якщо ви не мільярдер, не хвилюйтеся, ваші податки йдуть на те, щоб багатії могли літати приватними джетами без турбот.
Ще одне запитання. Як передати статки дітям без податків? Відповідь. Через Irrevocable Trust або GRATS – Grantor Retained Annuity Trust. Баффет використовує щось подібне. Це як подарувати Феррарі, але сказати IRS: це не машина, це інвестиція в майбутнє. Наступне запитання. Які ризики? Відповідь. IRS перевіряє великі донати. У 2025 році є посилений контроль з прийняттям акту Inflation Reduction Act. Якщо переборщити, то штраф може бути 200%. Друзі, ми розібрали, як багатії, як Баффет, використовують фонди, трасти та стратегії для мінімізації податків. Все законно, але це висвітлює нерівність. Напишіть у коментарях, який метод вас здивував. Якщо потрібна консультація по заробітку у сфері фінансових послуг, посилання нижче. Якщо вам потрібна консультація з стратегії, про які ми говорили у цьому відео, краще звертатися до спеціалістів. Це відео для інформаційних цілей, а не професійні поради. Будьте багатими і розумними і, будь ласка, лайк, share, підпис. Дуже дякую і побачимося в наступному відео.